Всім привіт! Обіцяла показати, як я буду закривати компот із червоної і чорної смородини. Швиденько покажу. Дивіться, понасипала в банки ягоди. Ягоди повідривала їм кінчики, оці плодоножки, на яких вони висять. Перебрала, помила, насипала в банку, засипала по стакану цукру на 3-літрову банку. Зараз беру стаканчик і заливаю кип'ятком. Закип'ятила просто воду і заливаю, просто заливаю. Бачите як? Нічого складного нема. Вирішила в цьому році спробувати зробити такий компот. Бо різні компоти ми закриваємо, але із чомусь з червоної смородини і чорної ніколи не закривали, захотілося в цьому році. Потрібно все заготовляти в цьому році і вирішили, що потрібно і з цього також. Нас небагато тої червоної смородини і чорної по кущу. Ось. І не хочеться, щоб воно пропало, розумієте? Наливаю в банки, в мене виходить 5 банок. Так, у той крайній взагалі сахару поки не сипала, тому що трішки не розрахувалась і висипала в 4 банки більше, чим треба. Тому п'ята банка потім, коли буде зливатися, то перемішається. Просто заливаю кип'ятком. Ну, це таке, це я таке сказала, це ну, не потрібно повторяти за мною. Просто зразу сахар можна насипати та й все. Деякі люди зразу сиплять сахар у цей каструлю. Так що тут кожен робить так, як йому подобається. Ніякої кислоти сюди додати не потрібно, нічого не потрібно. Така краса. Ну, все, потім покажу вже в наступному відео, може, готовий результат. Потім два рази злив, на третій закатав. Все, більш нічого, перевернула баночку. І взимку відчуваєш аромат. Так, до речі, пахне-пахне. Супер. Чому я раніше не закривала, я не знаю. Коротше, в мене не кулінарний канал, але я показую, що я роблю. Все-таки зірвано з мого подвір'я, так що і показую, який буде компотик.